Слава Ісу, шановні глядачі! Мене звати брат Роман, і я вітаю вас у своїй кулінарній келії. Пробачте мене за мій голос, але вчора допізна розівчали псалми із сестрами в сестринстві. Ознайомлю вас зі своєю келією. Тут я смажу м'ясо, тут я ріжу м'ясо, тут я копчу м'ясо. Але перед цим всім, як мене колись вчив <clears throat> один чинець з Тібету, я хочу цю келію освятити ось цими сухими прянощами. Я впевнений, що тепер не прянощами пахне. У цій келії буде панувати тільки хороша атмосфера. Готувати я сьогодні буду агнця, а саме італійську інтерпретацію під назвою оссобуко. Переписом по цій страві зі мною поділився брат Бруно, коли приїжджав співати псалми із сестрами з України. Брат Бруно казав, що оссо італійською це кістка, а буко пустота. І для цього її страви <clears throat> треба брати гомілочку агнця. Ось тут це є оссо, а тут є буко, пустота, в якій є кістковий мозок, який дуже смачно потім намащувати собі на чиабату. Значить, візьмемо наше оссобуко, візьмемо трішки перцю, солі, коріандру і приправимо його. Спеції, які я буду використовувати, люб'язно нам надав брат Ігор з дому прянощів. Ми з ним познайомилися при недільній церкві. Сіль копчена. Суміш п'яти перців. Можна використовувати одразу готові суміші, але я люблю товкти в ступі. І трішечки зерен коріандру. Дім прянощів може вам надати готові суміші.
Перетовкши наші спеції, гарненько втрем їх в агнця. Дамо трішки, можна, оливкової олії. Брат Бруно привозив з собою оливкову олію, але так як ми в Україні, у нас є повно соняшникової. І обсмажимо майже на відкритому вогнищі. Вогонь як в пеклі, де будемо горіти всі. Передамо екстремальної обсмажки нашому оссобуко. М'яско піддалось пекельному вогню. Тепер черга наступних процедур. А тепер, взявши дорогий пергамент, просиліконений чи силіконізований, склавши його вдвічі, кладемо на нього шмат м'яса. Беремо чесничину, кладемо на м'яско. Вона як запечеться, вона буде просто божественно. Кладемо трішечки розмарину, кладемо трішечки тим'яну і поливаємо олійкою. Завертаємо і загортаємо фольгою. Закладаємо наше м'ясо запікатися. Там дуже гаряче. А поки воно буде запікатися, ми приготуємо ще одну страву, яку Бруно, брат Бруно, повіз в Італію з собою. Це терті пляцки. Терті пляцки, так терті пляцки, сказав Бруно. Взяв бульбу і почав її терти.
А я йому кажу, не тільки бульбу терти, ще треба цибулю, борошно, яйко і поташ. Як я і казав, поташ буквально пів ложечки. А хто не знає, що таке поташ, загугліть, як зробив брат Бруно. Борошно. Не трошечки. Достатньо дайте борошна. Яйко. Одне, два курячих. І не будемо забувати про суміш спецій для картоплі від дому прянощів. Брат Ігор люб'язно завжди їх мені надасть. Виделочка, вимішуємо. І поки наш агнець того томисі, в тому фользі, ми зробимо терті пляцки. Терті пляцки на вогні. Я не знаю, чи ви куштували колись кращу страву. Сестри Василянки би сказали, а тепер з другого боку. Прийшов час агнця. Це той результат, якого ми очікували. Заберемо зело, чесничок. Агнець по старовинному перепису брата Бруно.
Терті пляцки сестер Василіанок. Боже, Боже, я не можу втриматися.